Операція «Вісла» і сьогодні залишається однією з маловивчених сторінок української історії. Ці матеріали кілька десятиліть мали статус цілком таємно в закритих архівах ка де бе. І лише в дев'яності роки ХХ століття їх почали оприлюднювати. За останніми даними, до Жешувського, Люблинського і Краківського воєводств Польської Народної Республіки було депортовано близько ста сімдесяти тисяч українців з Підляшшя, Надсяння, Холмщини та Лемківщини, територій, які відійшли від Німеччини до Польщі після Другої світової війни. Операцію здійснювала оперативна група військ «Вісла», яка і дала назву цій трагічній для народу акції.
Тогочасний уряд Польщі вважав, що треба створити одну національну державу. Це була така основна тенденція політики цієї держави. Приборкати населення, яке підтримувало тоді загони УПА на території, які продовжували партизанські дії, щоб не було такої підтримки, щоб не було кого захищати, було вирішено переселити цих людей. Уряд прийняв постанову, ПОРП підтримало там це ж рішення, і була ціла програма розроблена, підготовлені війська. Приводом до цієї операції послугувало вбивство замміністра оборони Польщі Кароля Сверчевського двадцять восьмого березня сорок сьомого року. Ну, це привід.
Для старшокласників, яких було запрошено на інформаційну зустріч, операція «Вісла» стала ще одним відкриттям таємниць української історії. На уроках цю тему лише коротко згадують, а між тим, за фактами примусової депортації, трагедія сотень розлучених великих родин, які розкидали по різних воєводствах Польщі, а їхні села спалили, аби ніхто не міг повернутися додому.
Я сегодня только в первый раз услышала об этой операции, но меня поразило очень многое. Во-первых, то, что народ переселили и в очень больших количествах за такой короткий срок в другие э, города, другие села. Очень много сгубили цер- церквей, очень много э, погубили религийных именно э, память, э, ценностей, именно вот, э, вот этого вот дос- достояния нашей Украины, нашей нации.
Я не знала до этого дня об этой операции, о том, как э, пе- переселяли украинцев, как ужимали их права, как э, лишали их духовной силы. Я считаю, что каждый украинец настоящий должен знать вот такие элементы истории.
Після короткої лекції учням продемонстрували фільм «Дорога додому», знятий вітчизняними та польськими кінематографістами. Для багатьох переселенців ця дорога затяглася на десятиліття. Люди отримали в Польщі інші прізвища, діти – іншу мову. Було повністю знищено всіх священників греко-католицької церкви. У липні дві тисячі сьомого року у спільній заяві Україна та Польща визнали операцію «Вісла» злочинною по відношенню до власного народу. Наслідки цієї трагедії і досі відчувають українці.
Зараз є товариства створені, які цим займаються, товариство переселенців і в Польщі, і за кордоном ще є.
Ставлять пам'ятники. Мені відомо, що на Львівщині є два, може більше вже пам'ятники жертвам депортацій. Пам'ятник в концлагері Явожна, там, де трималося близько чотирьох тисяч українців. Ну і широко обговорюється ця тема на сайтах різних сучасних.
Українці у Польщі стали розпорошеною діаспорою, позбавленою малої батьківщини. Зараз люди, вивезені у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках з Холмщини, Підляшшя та інших етнічних територій, вимагають від урядів України та Польщі надання статусу депортованого народу та відшкодування моральних та матеріальних збитків. Однак, схоже, що вирішення цього питання затягнеться на роки. На жаль, історію змінити неможливо. Єдине, чим можна зарадити у виправленні помилок зараз – зробити все можливе, аби наступні покоління робили правильні висновки страшного уроку операції «Вісла», як поляки, так і українці.